На лівому березі Дніпра, у передмісті Києва, виросло нове підприємство – Дарницький шовковий комбінат. Великі корпуси комбінату ще не закінчені будівництвом, а на його перших поверхах уже випускаються шовкові тканини. Від штучної шовкової нитки до готової тканини довгий і складний шлях. Він починається в крутильному цеху. Краща мотальниця Олександра Гришко. 3 місяці її машину прикрашає зірочка передовика. Марія Розвод – краща крутильниця комбінату. Веретена її машини дають найбільшу швидкість – понад 10 тисяч оборотів за хвилину. В підготовчо-ткацькому цеху нові удосконалені автомати перемотують шовкову нитку на шпульки. Галина Романова легко управляється з машиною, що замінює 250 ручних веретен. Багато творчої видумки проявляють раціоналізатори комбінату, помічник майстра Анатолій Зудін та начальник цеху Аркадій Зозовський. Нескладне пристосування Анатолія Зудіна, балон-гаситель, зменшив простой автоматів майже на 25%. На цих складних агрегатах з тисяч найтонших шовкових ниток створюються основи майбутньої тканини. Ці розумні машини слухняно підкоряються умілим рукам. Обрив однієї нитки автоматично виключає весь агрегат. Ткацький цех. Тут народжуються шовкові тканини. Тут іде особливо напружена боротьба за високу якість виробів, за економію кожної секунди. Ніні Данилевській, як і всім ткалям, дуже заважають часті обриви основної нитки. Стурбовані цим і передова ткаля Віра Шаповаленко, і помічник майстра Павло Хабов.
Ну, як справа йде?
Добре, та не дуже. От на 321-му станку чомусь більше нитки рвуться, чим на 322-му.
Ось перероблю товарний регулятор, і все буде гаразд.
Побачимо.
Надзвичайно цінною виявилась раціоналізаторська пропозиція Хабова змінити напрям подачі шестерні товарного регулятора верстата. Це різко зменшило напруження та обривання нитки. Цей контрольний годинник сьогодні фіксує не шахові ходи. Він показує кожну секунду роботи і простою верстата. На верстатах, де здійснені нові раціоналізаторські пропозиції, простої через обривання ниток зменшились на 14 хвилин щозміни. Це чверть мільйона метрів додаткової шовкової тканини для народу. В красильно-оздоблювальному цеху відмінно працює комсомолка Віра Свєтікова. Її показники 1,5-2 норми за зміну. В обідню перерву.
Увага, увага! Слухайте позачерговий номер нашого журналу «Поганялка».
Сьогодні, товариші, ви не почуєте ні про бракоробів, ні про порушників трудової дисципліни.
Сьогоднішній номер присвячений радісній хвилюючій події.
До нас приїхали, дорогі друзі, делегація Московського шовкового комбінату імені Щербакова.
Московські майстри шовку докладно знайомились з роботою своїх українських друзів, охоче ділились своїм багатим досвідом. Є про що поговорити начальникам ткацьких цехів москвичу Тюріну та киянці Латиніній. Два покоління майстрів шовку, знатна російська ткаля Акішина і молода українка Соколова. Вперше зустрілись комсомолки Шеїна та Вітрова. В них одна загальна турбота – дати народу добротні тканини. Багато цікавого і нового знайшли москвичі на молодому українському підприємстві. В механічних майстернях комбінату дарницькі шовковики самі виробляють сновальні машини. Керівник московської делегації товариш Плотніков особливо зацікавився конструкцією цих машин. В гуртожитку комбінату. В человеке должно быть все прекрасно. И лицо, и одежда, и душа, и мысли, говорив великий російський письменник Антон Павлович Чехов. Знайомій нам Ніні Данилевській дуже не хочеться залишати друзів, але треба. Вона поспішає на заняття.
На комбінаті створені вечірні філіали Московського текстильного інституту і технікуму. Без відриву від виробництва вищу і середню освіту здобувають 250 робітників комбінату. Тут народжуються нові малюнки і розцвітки шовкових тканин. Їх створюють художники комбінату. В ескізах Ольги Коритової оживають багаті барви природи. В цьому залі зберігаються зразки виробів Дарницького шовкового комбінату. Зростає вимогливість радянських людей. Представники торговельних організацій і швейних підприємств відбирають нові малюнки тканин до весняно-літнього сезону. Головний інженер комбінату товариш Філатов показує новинки, готові нарядні купони. Нові вироби комбінату на честь 300-річчя воз'єднання України з Росією. На урочистому вечорі дружби виступає керівник московської делегації товариш Плотников.
В эти знаменательные исторические дни 300-летия воссоединения Украины с Россией нам особенно приятна наша традиционная дружба с украинскими мастерами шелка. Вы сравнительно недавно начали производить шелковые ткани, но надеемся, что украинские мастера присущими им трудолюбием и вкусом и здесь добьются замечательных результатов.
З відповіддю виступив директор Дарницького комбінату товариш Матеюк.
Ми ніколи не забудемо братньої допомоги, яку надали нам москвичі, і дорогоцінним досвідом своїм, і чудовими людьми. Самовідданою працею будемо кріпити непорушну дружбу братніх радянських народів.
Московські і українські майстри шовку закріпили свою дружбу підписанням першого договору на соціалістичне змагання, дати країні більше красивих добротних тканин, з честю виконати рішення партії та уряду про круте піднесення виробництва товарів народного споживання.